FLIRT – таку назву має субваріант КОВІД-19, який шириться світом. Дістався він і України. Цей штам підвид Омікрону, саме він причина постійного зростання випадків захворювання на КОВІД-19 за останні 3 тижні. У цифрах це понад 600 хворих на тиждень, але медики кажуть, що у період пандемії це були цифри одного дня, тож ситуація наразі не критична. Загострення очікують з початком навчального року, коли збільшаться соціальні контакти.
Він не є, скажімо, тими агресивними пандемічними штамами, які сотнями людей вкладували на лікарняні. Це буде трохи простіше, але ж не треба розхолоджуватися. Для певних верств населення, тобто людей похилого віку, для людей, що мають в анамнезі соматичні захворювання, це небезпечно, а як вже сказав, і смертельна інфекція. Тому, скажімо, великої пандемії з тисячами захворілих, з масочним режимом, як це було декілька років тому, вже не буде. Але кожен нас повинен знати, що захистиш себе, ти захищаєш і своїх близьких, і остальних. Тому щеплення більш ніж актуальне.
В будь-якому разі фахівці закликають не гаяти часу та звертатись до лікарів, помітивши перші ознаки захворювання, які часто маскуються під звичайну застуду. Проте найефективніший спосіб берегти здоров'я – вакцинуватись.
Ми активно радимося всім мешканцям Запорізької області звернутися до свого сімейного лікаря, щоб він визначився з оптимальною схемою вакцинації. В п'ятницю ми будемо вже мати в усіх закладах Запорізької області достатню кількість вакцини проти COVID-19 і своєчасно зробити щеплення, тому що COVID-19 нікуди не зник, і за оцей період, що я вказав, вже 4 людини загинули від цієї інфекції. Захистіть себе та ваших близьких.